сто шістдесят бойових зіткнень зафіксував Генеральний штаб на фронті за минулу добу. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там росіяни штурмували позиції українських захисників сорок два рази. двадцять одну атаку здійснили окупанти на Лиманському, вісімнадцять на Новопавлівському, чотирнадцять на Торецькому, п'ять на Харківському, по чотири на Куп'янському та Краматорському напрямках. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках росіяни не наступали. І просто зараз з нами на зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Пане Павле, обов'язково пройдемось по тому, що відбувається вздовж лінії бойового зіткнення. Дуже хотілося б почати з того, що відбувається на, над Україною вже другу ніч поспіль. Я маю на увазі комбіновані повітряні атаки, безпілотники, балістика, крилаті ракети, крилаті ракети з літаків, з кораблів. Зокрема, і я бачу, що і станом на зараз безпілотні літальні апарати кружляють територію нашої держави. Періодично мапа повітряних тривог, друзі, з'являється на ваших екранах. Зараз ви бачите, що тут половина території України якраз червона. Пане Павле, з того, що ви чули, що ви бачите впродовж останніх двох ночей, що би ви відзначили, які б там характерні, характерні риси, якісь обставини, можливо?
Ну, про які обставини можна говорити? Путін піднімає ставки, якщо говорити в політичному чи воєнно-політичному сенсі слова, наносячи одночасно з обміном полоненими, який мав би до певної міри дестабілізувати обстановку, проявити якісь паростки взаєморозуміння для продовження мирних перемовин. Путін на цьому фоні використовує як важіль тиску ці масові обстріли. Ну що ж, очікувано, на жаль, так. Ми всі знаємо, що Путін насправді миру не хоче.
Угу.
Ну, або, власне кажучи, тут він нічого не програє, і навіть якщо ми наполягатимемо на проведенні мирних переговорів, то тут він якраз демонструє, якщо мирні переговори, то на моїх путінських умовах. А путінські умови ми, на жаль, знаємо.
Що стосується тактики і стратегії,
Пане Па... Так, пане Павле, та, я, я, я хотів, так, я хотів, ну, перш за все, там, ну, про технічну складову, там, ну, мовляв, є певні зауваження, що ось ці шахеди, які там летять, летіли за вчора, за сьогодні, мовляв, вони вище летять. Пан Ігнат там вчора розповідав про те, що певна модернізація російських ракет спостерігається. І, мовляв, ну, там, чи встигає протиповітряна оборона, так, відповідати на ось цю модернізацію.
ну, з модернізацією то окрема історія, а що стосується, ну, дійсно, кожен удар комбінований, це теж вже е, звична тактика, тобто використовуються різні е, види ціл, повітряних цілей одночасно. Е, низьколетящі, швидкохідні, низьколетячі е, з малою швидкістю з декількох напрямків. Одночасно балістика застосовується, що змушує, ну, перенапружує протиповітряну систему, систему спостереження першим ділом, тому що багато цілей різних, цілей з різними, абсолютно різними тактико-технічними характеристиками, з різними параметрами, що ускладнює роботу по ним. По кожному виду цілей треба працювати за різними алгоритмами. Ну і цим він, противник, намагається прорвати нашу протиповітряну оборону, протидронову оборону. Ну і це йому частково вдається. Що стосується застосування шахедів, то знову ж таки використовуються різні варіанти від висотних, коли вони піднімають їх на максимальну висоту, намагаючись таким чином уникнути, вийти з досяжності зони дії мобільних груп П П О, тобто кулеметно-артилерійського озброєння, до навпаки наднизько летячих, це з іншого боку, це дозволяє максимально тривалий час уникати потрапляння в наше радіолокаційне поле і таким чином прорватися до цілей. Ну, от буквально вчорашня атака, перша хвиля висотні, друга е, низьколетячі е, тощо. Ну, сьогодні розбиратись треба буде трошки пізніше, коли будуть більше інформації, більш узагальнена інформація по ударам, ну і по характерам ударів, ком- ком- комплексності ударів. Вчора шахеди і балістика. Ми вчора вже говорили про те, що ворог готує і крилаті ракети, і з моря, і повітряного базування, що, власне, відбулося. От, і це ж не значить, що сьогодні вони всі вистріляють, завтра їм нічим буде стріляти. Це не зовсім так.
Точніше, зовсім не так. І до подальших атак треба бути готовими. На жаль, я розумію, що здається незручним, да, що всю ніч не спиш, в некомфортних умовах перебуваєш. Ні. Це не ігнорувати це, це неправильне рішення. І краще діяти відповідно до рекомендацій наших військових і надзвичайників.
Угу. І з цим важко не погодитися. Пане Павле, не так часто останнім часом, на щастя, ми чуємо про залучення росіянами якраз морської компоненти і запуск ракет, що здійснюється з морської поверхні, з водної поверхні. Скажіть, будь ласка, які умови, на ваш погляд, повинні скластися, щоб, ну ось, як це було сьогодні вночі, росіяни вивели, запустили ракети з кораблів?
Ну, чесно, чому менше? Це моя особиста думка. Росіяни дійшли висновку, що їхні хвалені калібри виявились найбільш неефективною зброєю з усіх, які вони мають. Тобто по ступені ефективності індивідуально для кожної зброї балістика йде на першому місці, іскандери і їх аналоги найбільш, їх ймовірність ураження найбільша. Другий в цьому ряду йдуть, комусь здається дивно, але природньо, шахеди. Шахеди, які беруть кількістю. Якщо ракету або збили, або вона попала в ціль, то шахедів замість неї летить десяток, а то й сотня, то навіть якщо вісімдесят шахедів збили, то двадцять досягнуть своїх цілей. От, це другий елемент. Третій – це ракети повітряного базування. Їх ефективність насправді крилатих ракет при тій системі протиповітряної оборони, яку ми маємо, в порівнянні от з першими двома елементами вона відносно невелика, там до шістдесяти відсотків. І, і е, калібри, які росіяни свого часу розхвалювали, при, так, відгорнути років на десять назад, навіть на п'ятнадцять, суперзброя, найкраща зброя. Ну, зрозуміло, що це було для імпортних покупців, на Індію, на інші держави, які приглядалися до російського озброєння. Ну, от вони можуть пересвідчитися, що ця зброя виявилася найменш ефективною серед російських засобів ураження. Точніше, так скажемо, наша П П О виявилася найкраще налаштована для її нейтралізації. Ну, але зрозуміло, що е, удари продовжувати будуть наноситись чим, всім, чим, що в них є. Ви пригадайте, двадцять другий рік, двадцять третій рік, у них трьохсоток з З Р К С триста було неміряно. Ракети, вони цими ракетами били по, в режимі земля-земля, по нашим містам, селищам, розуміючи і знаючи, що вони мають наднизьку ефективність з точки зору точності влучання. І тут якраз про точність взагалі не йдеться. Задача Путіна якраз терористична, це залякати населення. А якщо задача стоїть залякати населення, фактор тероризму, то про точність питання не йде. Головне, щоб воно долетіло до населеного пункту, щоб їхали швидкі і їхали машини пожежної допомоги, щоб люди панікували. Тут точність, це високоточна зброя не потрібна. Ну от росіяни так діють і саме так розставляють пріоритети в використанні своєї зброї.
Пане Павле, в нас є ще п'ять хвилин. Ми не можемо в контексті безпекових питань не поговорити про те, що відбувається вздовж лінії бойового зіткнення, тим більше, що є там чергова сенсаційна публікація, цього разу від видання «Більд». Мовляв, у червні розпочнеться великий наступ Путіна, Росія спробує просунутись до Харкова, Сум та Дніпра. Я майже процитував заголовок цієї публікації. Я пропоную за ці декілька хвилин, чотири-п'ять, проаналізувати ось це моделювання наших західних колег з приводу потенції Росії зробити ось такий, такий ривок з огляду на те, що ну тоді, очевидно, мають бути вже сформовані якісь ударні угруповання. Якщо вони сформовані, то, ну, можливо, ми вже би їх бачили десь.
Ну, наші західні колеги і ваші західні колеги часто, ну, маючи недостатню кількість е, такої воєнної інформації безпосередньо е, на карті, грубо кажучи, більше спираються на такі загальні дані. Знаєте, про що більше говорять, це найбільш ймовірний варіант. Ну, от про наступ росіян на Харків, Суми говорять дуже багато, але підстав для цього значно менше. А і про те, що росіяни полізуть на Дніпропетровщину, говорять багато, але підстав на це значно менше, ніж е, наступ на Донеччині і навіть ніж ймовірність того, що росіяни розпочнуть чи збільшать активність на півдні, на Херсонсько-Запорізькому напрямку. Поки що ми спостерігаємо, очевидно, стратегічну наступальну операцію противника на Донеччині з метою захоплення північно-західних районів цього регіону. Основний напрямок – це Константинівка, Дружківка, Краматорськ і до Слов'янська на півночі. От всі зусилля ворога за великим рахунком сконцентровані якраз на цій операції. Все, що відбувається від півдня Новопавлівського напрямку, від стику з Запоріжчиною і закінчуючи до Лиману, і навіть північніше, ну, до Лиману це точно о, все складові однієї операції, це е, наступ от, е, на Донеччину. І те, що говорять про Дніпропетровщину, це ж охоплення фактично Покровська з заходу, е, щоб цей гарнізон не залишився в своєму тилу. Залишати вони його не можуть для того, щоб наступати на ту ж Константинівку. От вам весь висновок. А те, що говорять про ймовірність боїв на Сумщині і на, на Харківщині, ну це теж очевидно з заяв путінського керівництва і особисто диктатора російського про ті санітарні зони. Ну, з моєї точки зору, це якраз вони стоять перед дилемою. Або у них є сили продовжувати цей стратегічний наступ на Донбасі, або якщо він не вдасться і там все це заглохне, то журавля в небі замінити на синиці в руці, захопити певну полосу, як Путін називає полосу безпеки, вздовж північних кордонів України і сказати, що от саме це було метою кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо росіяни матимуть успіх на Донбасі, якщо вони там досягнуть своїх цілей, то, звісно, у них в перспективі розглядаються інші варіанти, тобто продовжувати наступ на Запоріжчині чи на Херсонському напрямку, але для всього цього їм потрібно спочатку розібратись з Донбасом, а це не такий е, простий варіант, скільки вже вони там б'ються, е, як риба об лід.
Угу. Пане Павле, ще хвилинка в нас є. Ось в контексті всього вами, вами сказаного, чи вбачається вами певний потенціал та змога Російської Федерації різко, скажімо так, піддати в питаннях додатково, в питаннях особового складу або підвищення комплектації підрозділів? Перш за все, я маю на увазі броньованою технікою, в нас там тридцять-сорок секунд максимум. Будь ласка.
Буквально по особовому складу все залежить від Збройних сил України. Якщо це співвід... співвідношення спроможності російської мобілізаційної машини, яка обмежена навіть це не, не людським ресурсом, а її можливістю укомплектувати, одягнути, підготувати, і тою кількістю щоденних втрат противника, які йому треба було компенсувати. Чим менше зазор між цими двома параметрами, тим менше спроможності у противника наростити свій, свої резерви, свій бойовий потенціал. Ну, власне кажучи, це теж стосується, та ж формула працює і по техніці. Техніка на складах і спроможності виробництва її відновлення одне, друга – це скільки техніки цієї знищують і або вражають наші сили оборони.
Угу. Тобто, тобто сенсації тут не, не накльовуються, повертаючись до публікації наших західних колег. Пане Павле, ми дуже дякуємо вам за пояснення і важливі акценти. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».